Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – розрядна таблиця, позиційне значення цифри в записі двоцифрового числа. Повторимо вивчений матеріал лічба від 1 до 20 в порядку зростання 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тепер у порядку спадання. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Рахуємо, скільки ви бачите сонечок? 10. До них прийшло ще одне сонечко. Скільки разом? 11. Роботів 10. До них прийшло ще 3. Скільки разом? 13. М'ячиків червоних 10, а жовто-блакитних 5. Разом 15. Смайлик показує 10. Інший смайлик 5. Разом 15. Тепер ще 5. Отже, 10 плюс 10 разом 20. Сьогодні ми будемо вчитися записувати двоцифрові числа в розрядну таблицю, визначити число десятків і одиниць у кожному числі. Розгляньте малюнки та розрядні таблиці. Розглянемо перший. Отже, ми бачимо 10 олівців і 3 олівці. 10 олівців – це є 1 десяток. 3 олівці – це є 3 одиниці. Переходимо з вами до розрядних таблиць. Розрядна таблиця складається із одиниць та десяток. Отже, одиниць у нас 3. 3 одиниці і 1 десяток. Записуємо в розрядній таблиці, де одиниці число 3, де десятки 1. Разом буде 13. Переходимо до наступного. Ми бачимо 1 десяток і другий десяток. Отже, у нас є два десятки. Записуємо в розрядну таблицю. Одиниць у нас є 0, а ось десятків 2. Це число 20. Далі заходимо і бачимо, що у нас є тільки 4 олівці. 4 – це 4 одиниці. Десятки є у нас? Немає. Отже, ми записуємо в розрядну таблицю лише до одиниці. 4. Далі переходимо до наступної. Ми бачимо, що у нас є 10 олівців. 10 олівців – це є 1 десяток. Записуємо в розрядну таблицю 1 десяток, а одиниць у нас 0. І це виходить число 10. Наступне записуємо знову в розрядну таблицю. Скільки у нас є одиниць? 2 одиниці. Скільки у нас є десятків? 1 десяток. 1 десяток і 2 одиниці – це число 12. Наступне знову бачимо 1 десяток. Записуємо в розрядну таблицю. А скільки у нас є одиниць? 5. І це число 15. Далі, чи є у нас десятки? Немає, їх 0. 0 ми писати не будемо в розряд десятків. А рахуємо одиниці. Скільки одиниць? 9. І це число 9. Наступне бачимо, що у нас є 1 десяток. Записуємо в розряд десятки. А скільки є одиниць? 9. І це яке число? 19. 12. 2 – це число одиниць. 1 – це число десятків. І це двоцифрове число. Прочитай, запиши числа за розрядними таблицями. Одиниць 2, десятки 1. Яке це число? 12. Наступне. 1 десяток і 5 одиниць. Це число 15. Наступне 1 десяток і 7 одиниць. І це число 17. 7 десятків 0 одиниць. Яке це число? 70. 1 десяток 0 одиниць. Яке це число? 10. 9 десятків 0 одиниць. Яке це число? 90. 0 десятків 5 одиниць. Яке це число? 5. 3 одиниці. Число 3. 9 одиниць. Число 9.
А зараз давайте з вами попрацюємо над завданням. Я парне число другого десятка. Дивимося, від 1 до 10 це є перший десяток, від 11 до 20 другий десяток. Отже, перший нам уже не підходить. Парне число. Обираємо всі парні числа. 12, 14, 16, 18 і 20. Далі нам сказано, що моє число одиниць більше, ніж 6. Отже, 12 нам не підходить. 14 також. 16 не підходить. І 20 не підходить. Отже, яке це число? 18. Переходимо до роботи у підручнику. Задача. Із одного страусового яйця можна приготувати 10 порцій омлету. Скільки порцій омлету можна приготувати з двох страусових яєць? Розбираємо. Одне яйце 10 порцій. А у нас є два яйця. То скільки ж порцій можна приготувати? 10 плюс 10 дорівнює 20 порцій. 20 порцій омлету можна приготувати з двох страусових яєць. Робота у зошиті. Нам потрібно записати числа. Один десяток 5 одиниць. Яке це число? 15. Три десятки – 30. Один десяток 9 одиниць. 19. 8 одиниць – 8. А тепер обведіть одноцифрове число. І це 8. Випишіть з кожної пари чисел більше число. Підкресли в кожному з них десятки синім кольором, одиниці червоним. 8 чи 18? 18. 20 чи 12? 20. 19 чи 14? 19. 9 чи 11? 9. 16 чи 15? 16. 10 чи 1? 10. Підкреслюємо в кожному десятки синім кольором, одиниці червоним. Виконуємо завдання в зошиті.
Переходимо до роботи у друкованому зошиті. Сторінка 5. Вибери числа для таблиці. Парні у першу табличку. Числа між 13 і 18 у другу табличку. Почнемо із парних. 6. Парне число? Парне. 9. Ні. 10. Парне. 12. Парне. 15. Ні. 17. Ні. 19. Ні. 20. Парне. Числа між 13 і 18. 12 нам не підходить, 15 підходить, 17 підходить, 19 ні, воно більше, 20 також більше. Наступне завдання – скільки трикутників можна знайти на кожному малюнку? Скільки чотирикутників? На першому ми бачимо один великий, другий трикутник, третій і четвертий маленький. Тепер чотирикутники. Скільки їх тут? Один. Наступне. Скільки трикутників? Рахуємо. 1, 2. Чотирикутники. Один великий чотирикутник, другий, третій, четвертий. 4. Скільки всього пиріжків спекла мишка? З капустою мишка спекла 10 пиріжків, з яблуками 4. Скільки пиріжків разом? 10 плюс 4 дорівнює 14 пиріжків спекла мишка. Парну чи непарну кількість пиріжків спекла мишка? Парну. Завдання з обчислення ви виконаєте самостійно пізніше. Перевірте потім відповіді зі слайду. Поясніть, що означає кожна цифра у двоцифровому числі 19. 9 – це кількість одиниць, 1 – це кількість десятків. 1 – число десятків, 9 – число одиниць. У кожному двоцифровому числі перша цифра показує кількість десятків, а друга – кількість одиниць. У мене все вийшло. Зелена цеглинка. Було важко. Жовта. Нічого не зрозумів. Червона. До зустрічі!